Усі такі щасливі. Відчуття, що я вписуюся в це суспільство, виявилось оманою. Подаруєте мені один танець, міледі? Ерцгерцогу? Леді, я... Немає потреби брехати, Камелії. Ми вже бачилися минулої ночі. Будь ласка, тихіше. Ні, просто зараз. Ерцгерцогу, доброго вечора. Камеліусе. Це був ерцгерцог Іхар разом із другим сином Бейлів, так? Які між ними стосунки?